Запорізькі активісти вдруге їдуть до Києва на пікет Генеральної прокуратури. Ціль візиту не змінилася. Запоріжці вимагають розібратися в корупційних схемах колишніх та нинішніх чиновників.
Ті вимоги, які висував Запорізький майдан, на жаль, досі не здійснені. Я маю на увазі ті корупційні скандали щодо нинішнього мера, бувшого губернатора та так званого смотрящого Анісіма. Тобто ми були 19 березня вже в Києві в перший раз. Було проговорено, що за місяць буде результат. На жаль, за місяць, ну, ми не бачимо, що рухаються ці справи.
Поїхало більше 30 активістів. Вони вимагають особистої зустрічі із генеральним прокурором Олегом Махніцьким. В столицю запоріжці приїхали вранці. Після прогулянки Майданом одразу відправилися до стін Генеральної прокуратури. Тут запоріжці одразу ж всілись на сходи перед будівлею. Так вони показали, що ладні сидіти до того часу, доки в їхньому місті не розберуться з криміналітетом. Почути ці гасла, на думку запоріжців, мав сам генеральний прокурор, тому активісти скандують. Проте і через півгодини до них не виходить ні прокурор, ні його представники. Активісти вирішують самостійно зайти до прокуратури, та туди пропускають не всіх. Журналістам також не вдалося пройти далі холу.
Ви кажете, що ви журналіст. Докажіть, що ви журналіст.
А чого вона повинна вам доказувати?
Та й тут зустрітися з Олегом Махніцьким не вдається. Всі свої вимоги запоріжці передають працівнику прокуратури.
Розглянемо вашу скаргу щодо передачі розслідування цієї справи до правоохоронних органів Запорізької області, оскільки ви вважаєте, що це розслідування буде проводитися там краще.
Та такий результат не влаштовує активістів, тому запоріжанка Ірина Лех пропонує піти до заступника прокурора та передати особисто в руки всі документи, пов'язані з Анісімовим.
Когда мы ему сказали, что он имеет прямое отношение к организации беспорядков и причастен к вот тем провокациям, которые возможны будут на майские праздники, он сказал: мы не собирались до 9 мая ехать в Запорожье, у нас немножко были другие планы, но мы изменим свои планы. И мы приедем к вам, начиная с той недели, прямо понедельник, вторник. Я постараюсь сам приехать. Если не смогу, то пришлю к вам людей, которые разберутся у вас в ситуации, в том числе и с его организацией сепаратистов.
Юлія Кривенко, Павло Веселков із Києва спеціально для медіагруп «Нові проекти».